Військового Олега Грабалюка зустріли в Копайгородській громаді після понад трьох років російського полону. Чоловік став на захист України ще до повномасштабного вторгнення, а з березня дві тисячі двадцять другого року воїн вважався безвісти зниклим і лише два місяці тому рідні дізнались, що він живий. Захисник був звільнений у межах великого обміну військовополоненими. На Вінниччині сапери Де Ес Ен Ес знищили боєприпас часів Другої світової війни. вісімдесятидвохміліметрову мінометну міну виявили люди в лісосмузі в Томашпільській громаді. Рятувальники нагадують, що за жодних обставин не можна торкатися невідомих предметів. Заборонено також здійснювати будь-який механічний вплив на них. Про знахідку потрібно повідомити за номерами сто один, сто два або сто дванадцять. У прозорому офісі Вінниці тестують мобільну валізку зі збільшеним функціоналом. До її набору додався комплект сучасного обладнання, отриманого за міжнародною програмою ЄГАП. Скористатися адміністративними послугами, не виходячи з дому, можуть люди з інвалідністю, старшого віку чи тимчасово непрацездатні. Виїзд здійснюється з понеділка по п'ятницю з дев'ятої нуль нуль до дванадцятої тридцять. У Вінниці поліцейські зупинили водійку через порушення Пе Де Ер. Під час спілкування у жінки помітили ознаки алкогольного сп'яніння. Крім того, пасажир автомобіля нервував під час спілкування з правоохоронцями. Під час поверхневої перевірки у нього знайшли наркотики. На кермувальницю склали два протоколи. Минулої доби рятувальники шість разів виїжджали розкряжовувати повалені вітром дерева, які перешкоджали руху автотранспорту. Дерева падали у Немирові, Могилів-Подільському, а також на територіях Шпиківської, Немирівської, Уланівської та Літинської громад. У Де Ес Ен Ес закликають людей під час вітряної погоди оминати старі розлогі дерева, лінії електропередач, великі рекламні щити та не паркувати поруч із ними свої автівки.